Огляд LiberNovo Omni – моторизоване офісне крісло. Огляд крісла LiberNovo Omni – інноваційний підхід до ергономіки. Крісло LiberNovo Omni – це інноваційний продукт від компанії з досвідом виробництва роботів і дронів. Його головною особливістю є моторизована спинка під назвою ErgoPulse, яка автоматично адаптується до контурів тіла користувача. Переваги: моторна система Bionic FlexFit забезпечує ідеальну посадку на спині без необхідності возитися з поперековою опорою. Функція масажу OmniStretch з живленням від батареї, відома як масаж хребта. Підлокітники зі зручними кнопками для регулювання. Широкий вибір налаштувань спинки. Зручна підставка для ніг, опція. Недоліки: без регулювання глибини сидіння, доступні лише два розміри – сорок п'ять або сорок вісім сантиметрів. Обмежена гарантія, акція вісімсот сорок вісім доларів США. Не підходить для людей вище шість один. Користуючись кріслом, звернула увагу на його особливості. Спинка дуже добре адаптується до тіла, забезпечуючи комфортну підтримку навіть у кінці робочого дня. Функція масажу не замінює фізичне навантаження, але приємна після дня сидіння. Сидіння було недостатньо довгим для людини мого зросту шість чотири дюймів. Підніжки могли б бути трохи меншими для мого столу. Загалом LiberNovo Omni – цікавий продукт, який поєднує в собі інноваційні рішення та хорошу ергономіку. Крісло особливо підходить для людей з ростом до шести футів одного дюйма, які цінують сучасні технології та комфорт. Для високих людей варто розглянути інші варіанти, але майте на увазі, що фіксоване сидіння може бути обмеженням для універсальності стільця в майбутньому.